Вітаємо наших вступників з початком активної фази вступної кампанії двадцять третього року. З самого головного розпочнемо. На сторінці приймальної комісії розміщені оновлені правила прийому, в яких ви знайдете інформацію щодо пільгових категорій, етапів вступної кампанії і, саме основне, які документи і куди треба подавати. Етапи вступної кампанії в цьому році виглядають наступним чином. Від першого липня розпочалась реєстрація електронних кабінетів. Цей процес не припиняється аж до тридцятого вересня, тобто немає нагоди зараз створювати кабінет, ви можете зробити в будь-який зручний для вас час. Від дев'ятнадцятого липня по тридцять перше липня подаються електронні заяви. Так само можна створити заяву як дев'ятнадцятого, двадцятого, в тому числі в останній день тридцять першого липня. Рекомендація на місця державного замовлення публікується в кабінеті вступника п'ятого серпня і, відповідно, в період з п'ятого по восьме серпня дана категорія вступників виконує вимогу до зарахування на місця державного замовлення. Починаючи від дев'ятого серпня і не пізніше чотирнадцятого серпня будуть виконувати вимоги вступники на місця за кошти фізичних і юридичних осіб. Пільгові категорії, які претендують на переведення з контракту на бюджет, будуть проводитись в період з п'ятнадцятого по вісімнадцяте серпня. Під час подачі в електронному вигляді заяви на вступ, вступник відзначає освітній ступень, за яким буде здобуватись освіта, а саме це освітній ступень магістра. Далі обираються результати ен ем те або зе ен о, в залежності від того, що вступник складав, і відповідно обирають заклад Львівський національний медичний університет. Сподіваємося, що буде пріоритет номер один. В цьому році приймаються результати зе ен о за двадцятий двадцять перший рік і так само результати ен ем те за двадцять другий двадцять третій роки. В цьому році мінімальний конкурсний бал виглядає наступним чином. Для вступу на медичні спеціальності, такі як стоматологія, медицина, педіатрія, мінімальний конкурсний бал складає сто п'ятдесят і більше. Для вступу за напрямом фармація, промислова фармація, мінімальний конкурсний бал для вступу на контракт є мінімум сто двадцять балів, для вступу на бюджет мінімум сто сорок балів. Цього року при вступі до Львівського національного медичного університету регіональні та сільські коефіцієнти не застосовуються, точніше, вони дорівнюють один кома нуль. Мотиваційний лист вступники подають разом з електронною заявою через кабінет вступника. Вимоги до написання мотиваційного листа ми розмістили в додатку вісім до правил прийому, де ви знайдете інформацію, на кого треба написати мотиваційний лист і що в ньому треба викладати. Без мотиваційного листа заява на участь у конкурсі не приймається.
В цьому році максимальні обсяги державного замовлення виглядають наступним чином. За напрямом стоматологія передбачається п'ять місць державного замовлення, за напрямом медицина чотириста місць державного замовлення, за напрямом педіатрія сорок місць державного замовлення і за напрямом фармація, промислова фармація до п'ятдесяти місць державного замовлення. В двадцять третьому році застосовуються два типи пільг – квота один і квота два. Вступники до квоти один подають в обсязі до п'яти відсотків від місць державного замовлення, вступники за квотою два передбачається десять відсотків місць державного замовлення. В цьому році вступники з тимчасово окупованих територій вступають в межах квоти два. Їм потрібно після створення електронного кабінету звернутися до будь-якої приймальної комісії на території України і подати підтверджуючі документи. Найчастіше це є витяг з єдиного реєстру територіальної громади, який генерується з додатку «Дія». Щороку є ряд вступників, які подають заяву на участь у конкурсі, отримують рекомендацію на місця державного замовлення, але вимоги не виконують. Вільні місця державного замовлення повертаються державному замовнику. На ці категорії другий додатковий конкурс не проводиться. Бажаємо нашим вступникам успішно подолати всі етапи вступної кампанії, ретельно обрати заклад. Сподіваємося, що Львівський національний медичний університет – це є пріоритет номер один. Ну а як зазвичай, вся актуальна інформація на нашому YouTube-каналі або в Telegram-каналі. Пишіть, ми завжди дамо вам відповідь.